двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року розпочалася нова ера інформаційного життя Криму. Об одинадцятій ранку Меджліс кримськотатарського народу зібрав багатотисячний мітинг проти сепаратизму під стінами кримського парламенту. А вже наступного дня о четвертій ранку зелені чоловічки захопили Раду міністрів та Верховну Раду Автономної Республіки Крим. Кримські журналісти цілодобово працювали в редакціях. Коли через два дні до будівлі державної телерадіокомпанії «Крим» прийшли до зубів озброєні люди без розпізнавальних знаків, ніхто з її працівників не здивувався. Це було логічне продовження подій двадцять шостого лютого. Очевидцем захоплення Д Т Р К «Крим» став журналіст Стас Юрченко.
От наших коллег на гэ тэ эр ка мы знали, что пришли зеленые человечки, и э, также мы знали, что была отключена трансляция всех украинских телеканалов. То есть одно из первых действий российских военных в Крыму это был, была зачистка информационного поля. Отключены украинские телеканалы, украинское радио, дальше уже пошло давление на интернет-СМИ.
За цими подіями з Києва спостерігав Михайло Шматов, екс-голова Д Т Р К «Крим». Він залишив півострів за рік до його захоплення через конфлікт ще з тодішньою місцевою владою. Сподівався повернутися за кілька місяців, але не судилося.
Разочарование. Я гэ тэ эр ка Крым отдал семь лет работы. Конечно, ну, переживал, я помню этот момент, как сейчас. Конечно, переживал, это очень, очень такой больной период был, или болезненный период был.
Життя Д Т Р К «Крим» удалося продовжити. На материковій Україні її наступником став телеканал ю ей Крим. Його створили на переоформленій ліцензії одного з підрозділів Суспільного.
Это было очень, ну, для нас, для всех, и не только крымчан, очень символичным, потому что можно сказать, что в этот момент мы вернули вещание канала Крым опять в Украину.
За допомогою Національної ради з питань телебачення та радіомовлення телеканал ю ей Крим удалося внести до універсальної програмної послуги.
Мы с Национальной Радой очень четко проговорили, что до освобождения Крыма мы не дадим забыть об этом. Мы будем напоминать каждому гражданину Украины, что Крым – это наш, Крым украинский, и он обязан присутствовать во всех кабельных сетях нашей страны.
третього березня дві тисячі чотирнадцятого з'являється заява підконтрольного Росії Кримського парламенту. У ній погрожують заблокувати всі ЗМІ, які нібито провадять негативну інформаційну кампанію проти так званої нової влади, а також подають викривлену інформацію щодо подій у Криму. Звісно, щоб захистити населення.
В телеэфирах, ток-шоу и новостных сюжетах не представлена точка зрения крымчан, а также крымской власти. Слово предоставляется лишь сторонникам так называемого Майдана, которые не имеют реальной поддержки среди населения Крыма. Чтобы создать иллюзию военного вмешательства, внушить аудитории уверенность, что мирной жизни крымчан грозит опасность, выдается заведомо ложная информация. Если негативная информационная кампания не прекратится, они будут вынуждены перекрыть потоки лживой и необъективной информации, дабы уберечь население от ее негативного воздействия.
Того ж дня замовкає приватна чорноморська телерадіокомпанія або просто «Чорноморка». Вона стала першою жертвою інформаційної окупації Криму.
Всех сотрудников заставили выйти. Люди должны были оставить не только всю технику, которая там была, но и многих заставили оставить свои какие-то рабочие, личные ноутбуки, которые они принесли на работу. Несколько часов сотрудники телеканала и журналисты стояли под самим каналом, никто не мог попасть внутрь и никто не понимал, в принципе, что будет.
За кілька хвилин військові почали виносити редакційну техніку. Того дня «Чорноморка» втратила весь свій відеоархів, а також архів Центру журналістських розслідувань. Телеканалу на той час було двадцять років. Він мав репутацію патріотичного та проукраїнського, а тому відмовлявся транслювати російські пропагандистські гасла. Не піддавшись тиску окупантів, «Чорноморка» виїхала до Києва. дев'ятого березня в аналоговому мовленні Криму замовкли всі українські телеканали. Свободи в окупованому Криму бути не могло. Про це на власному досвіді дізнався Володимир Притула, головний редактор проекту «Крим Реалії», що виходить на платформі «Радіо Свобода». Востаннє він був у Криму в грудні дві тисячі чотирнадцятого. Вільно працювати там не давали.
Ми побачили, що за нами слідкують, ми зрозуміли, що наші телефони прослуховують, і десь протягом на початку літа почала надходити інформація, що російські спецслужби цікавлять, цікавлять редактори, зокрема і я, як головний редактор. Вони розпитували, що я роблю, де я перебуваю, куди я ходжу, зустрічалися, викликали тих журналістів, які зі мною спілкувалися, на різні бесіди.
Ще на початку дві тисячі чотирнадцятого Володимир Притула помітив за собою стеження. За рогом будинку неподалік постійно бачив мікроавтобус із затемненими вікнами.
У мене відкрито було вікно в кабінеті, а в сусідній кімнаті напроти, в спальній кімнаті було інше вікно відкрито у внутрішній двір. У дворі був там якийсь город, щось росло, вже, вже було, як для Криму, так буяла рослинність різна, кущі, виноград, виноградник. І план у мене був такий, що якщо хтось під'їжджає, я бачу автомобіль, я бачу, я можу зрозуміти, що це під'їжджають якісь, хто, якісь силовики, то я мусив викинути свій комп'ютер, лаптоп в вікно, в сусіднє вікно, в сусідньої кімнати, подалі в кущі, щоб вони не помітили.
В один момент напруга зросла настільки, що журналіст ухвалив рішення переїжджати. Спочатку Володимир Притула вивіз родину, сам виїжджав пізніше. У машині під купою м'яких іграшок вивозив архів та українські книжки, заборонені в Росії.
Вони відкрили багажник, звідти почали сипатися іграшки. Вони сказали, завантажуйте і відганяйте, все нормально. Я закрив машину, проїхав далі вже до прикордонників, віддав їм ці папірці всі, де вони, де митники, самооборона там щось розписується, що все нормально, що мене можна пропускати. І е, прикордонник е, теж щось там поставив штампик, віддав мені паспорт і цей папірець, який дозволяв проїхати, щоб мені відкрили цей шлагбаум. І в цей час йому передзвонив телефон, і він сказав, одну секунду, почекайте, почекайте. Так, Притула тут, да. Добре, я, я скажу, добре, окей. Він сказав, ви поки що машину поставте, там штрафплощадка, поставте на цю площадку і чекайте, зараз до вас підійдуть, хочуть дещо вас запитати.
Очікування затягнулося, і журналіст вирішив піти ва-банк.
Я підійшов в сусіднє віконце, ну і так зіграв на дурачка, як то кажуть. Я віддав просто цей, показав цей папірець і сказав, я не зрозумів, мені чекати чи їхати? І другий прикордонник подивився, там всі штампики поставлені, всі підписи є, каже, їдьте. І я просто сів в машину і так помалу, помалу, помалу поїхав. Під'їхав, віддав цей папірець, мені відкрив е- солдат, який стояв з автоматом, відкрив цей, підняв шлагбаум. Я так помалу, помалу почав далі їхати. І в мене так ноги, відчуваю, трясуться. От, ну, але тим не менше їхав і дивлюся в дзеркало заднього вигляду, і цей солдат махає мені автоматом і біжить за автомобілем.
Обганяючи чергу з автівок, Володимир Притула опинився на адміністративному кордоні.
До мене зразу підбігли ці прикордонники українські, я їм сказав, що я журналіст, мені терміново треба передати е, свій матеріал з Криму, будь ласка, пропустіть мене поза чергою. Показав посвідчення Радіо Свобода. І вони мене пропустили поза чергою, і я заїхав вже на українську територію, пройшов цей, цей контроль і виїхав, і потім ще, певно, десь півгодини стояв, намагався заспокоїтися.
Бути журналістом Радіо Свобода в Криму було небезпечно. На масових заходах журналістів затримували і передавали в руки Еф Ес Бе. Там із ними проводили бесіди. Вони були настільки переконливими, що змушували відмовлятися від співпраці. Під тиском спецслужб встигли побувати півсотні журналістів Радіо Свобода. З них одна половина змінила сферу діяльності, а інша залишила Крим. Серед таких журналістів і Стас Юрченко. Перед переїздом до Києва фотожурналіст встиг відзняти на камеру ключові моменти початку російської окупації.
Психически очень тяжело там находиться, очень сложная э, и негативная атмосфера, вот, и Тогда я уже решил, что плюс ко всему есть риск того, что могут э, прийти с обыском, с допросом, э, арестовать, ведь российские спецслужбы очень часто действуют не по какой-либо логике или системе, а просто для того, чтобы им понадобилась папочка, они ее рисуют. Стать такой папочкой совершенно случайно не хотелось больше всего.
Той ранок, коли він востаннє бачив Крим, Стас пам'ятає і зараз. Виїжджав він разом із близьким другом – кицькою Чурчхелою.
Кошки не успел сделать документы, и на российской границе нас просто с ней завернули, и сказали ехать обратно. Я подумал, что все, переезд накрылся, потому что кошку ну, никак не оставить. <laughs> Водитель оказался умный, мы поехали на соседний пункт пропуска, и там уже пустили девушку с кошкой как ручную кладь. Вот. И они прошли вполне нормально, так что было не так просто выехать, и ну, я очень рад, что я это сделал.
Тиск на журналістів Крим Реалії не зник навіть після переїзду редакції до Києва. Особливо його відчувають журналісти, які надсилають матеріали з півострова. Окупаційна влада відкрито називає Радіо Свобода ворогом Росії. Корінне населення півострова, кримських татар, Росія відразу вирішила тримати в тісних шорах. Телеканал А Т Р, який був голосом кримськотатарського народу, намагалися зробити лояльним до незаконної влади. Народ був готовий захищати його власноруч.
Как питон, который душит кролика. Вот нас закрывали вот так. Мы тогда понимали, что они хотят что-то сделать, они подгоняли БТРы, народ выходил закрывать своей грудью телеканал А Т Р. Как и поселки крымские татарские также были, охранялись тогда таким же образом. Мы делали прямые эфиры, мы наводили камеры, журналисты наводили прямо на площадку А Т Р, туда вниз, там, где паркинг, чтобы, чтобы было видно, что происходит сейчас с А Т Р. То есть мы показывали эфир, а внизу была картинка базы А Т Р, чтобы видели, как, если будет захват, чтобы народ весь отовсюду собирался.
Шанс вижити в окупації кримськотатарський телеканал А Т Р мав лише один, і передбачав він продаж себе ворогові.
Были какие-то звонки, угрозы. Некоторым журналистам говорили, что вы домой не вернетесь, то есть звонки такие поступали. И вот это вот всеобщее вот это такое вот давление было в, в какой-то момент. Были люди, которые решальщики, так я их называю. Они приезжали, говорили, вот вам надо написать письмо Путину. Интересно, что мы там должны написать в письме? Ну, что вы соглашаетесь отдать там пятьдесят с лишним процентов акций, там, готовы отдать там какому-то человеку, который скажет. Чисто бандитская история девяностых годов.
Телеканал тим часом продовжував свою роботу. Журналісти правдиво висвітлювали акції протесту, демонстрації, розповідали про реальні проблеми і за це поплатилися власною безпекою. Журналіст і телеведучий Шевкет Наматулаєв саме працював у ньюзрумі і переглядав архівне відео від двадцять шостого лютого. Йому зателефонував генеральний директор каналу і порадив якомога швидше виїжджати з Криму.
Он говорит, если можно, говорит, собирайся, говорит, сегодня выезжай, если нет, завтра, это, говорит, крайний срок. Мама очень удивилась, говорит, что так рано сегодня приехала. Я говорю, такая ситуация, что нужно выезжать в Киев. Ну, она очень расстроилась, говорит, почему так, что произошло. Я говорю, ну, такая ситуация, что, я не знаю, временно, она постоянно, нужно будет выехать. Собрал небольшую сумку вещей, Уже в тот же вечер уехал из дома, потому что говорили о том, что могут приехать, могут еще что-то, поэтому, чтобы так замести немного следы, поехал к родственникам, остался, переночевал у них. С утра уже в шесть утра был автобус на Херсон.
Після окупації телеведучий до Криму не повертався, приїздив лише на кордон, щоб хоч здалека подивитися на рідну землю. Їхати у дві тисячі чотирнадцятому на материкову Україну чи залишатися в Криму – сумнівів не було. На першому плані була безпека родини.
Это если он вспомнить э, времена там проведения того псевдореферендума, тогда там говорили, что там за нами следят казачки, там нужно быть осторожным, поэтому были дни, когда я вот домой не ездил, там просто э, менял место там проживания, то у родственников остался, то у друзей остался, вот просто пытался там постоянно менять свои маршруты, потому что мы знаем, тогда уже начали и красть людей, и активистов всяких, они исчезали, там, если вспомнить Решата Аметова или других, после него там Шаймарданов, э, Зинединов, поэтому э, активисты украинского центра.
Журналістка А Т Р Ельвіна Сеїтбулаєва виїхала з Криму за півроку після окупації. Працювати під постійним тиском із боку незаконної влади було складно. Представники так званої оборони просто під час зйомок підходили до журналістів і вказували, що знімати можна, а що треба залишити поза об'єктивом.
Коли ми виходили на вулиці Сімферополя і питали, наприклад, у мене був такий приклад, що з'явилася інформація, що продукти харчування люди будуть покупати через квитки, як це було в Радянський Союз. І коли ми вийшли з оператором зняти у людей, як вони, що вони думають з цього приводу, до нас прийшли троє чи четверо цих військових озброєних, так, і забороняли нам спілкуватися з місцевими. А місцеві на той час, коли бачили озброєних військових, вони різко міняли свої мнення, коли давали інтерв'ю.
Після двадцять шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року Ельвіна Сеїтбулаєва до Криму не поверталася. Вона працювала на центральних телеканалах та їздила в зону АТО. Там шукала кримчан, які воюють за Україну. З весни дві тисячі чотирнадцятого в Ельвіни залишилася одна пам'ятна річ, яка чекає на неї вдома, у Криму.
двадцять шостого лютого це був вже такий мітинг, коли більше п'ятнадцяти тисяч кримських татар разом приєдналися і українці, і інші національності. І це такий переломний момент, і коли все стали вже розходитися додому, у всіх було відчуття, що це перемога. І тоді наш колега, один з засновників телеканалу А Т Р, Шевкет Меметов, підійшов до мене і дав мені камінь і сказав, що сьогодні такий історичний день, І а, візьми цей камінь. Тоді ми так посміялися і кажу, та ну ж, Кітага, все, все ж добре. Він каже, ну, те, через те, що все добре, візьми цей камінь. Це дата, яка буде в історії нашого народу.
Телеканал А Т Р не здавав позицій аж до дві тисячі п'ятнадцятого року. Окупаційна влада вирішила діяти хитрістю. Всі кримські ЗМІ після незаконної анексії мали перереєструватися і отримати російську ліцензію на мовлення. Видавати її А Т Р незаконна влада не квапилася. Документи телеканал подавав чотири рази, і в них щоразу знаходили то неправильну кому, то неточне формулювання. Дозвіл на мовлення А Т Р так і не отримав. тридцять першого березня його закрили.
Когда последний день мы вещали, у нас был день открытых дверей, люди просто приходили посмотреть на нас, посмотреть, как канал вещал, э, на ведущих, на журналистов, просто пообщаться. И люди надеялись на то, что все-таки вот тридцать первого марта что-то поменяется, и э, канал все-таки продолжит вещание. Они там до двенадцати ночи, до прекращения вещания стояли перед входом на телеканал. Э, я, если не ошибаюсь, там сотни тысяч людей за день просто приходили, уходили, некоторые оставались до конца. Но, конечно, людям больно было это все видеть, потому что это единственная надежда была, которая показывала их чаяние надежды. Люди просто даже говорили, что там бабушки, дедушки, которые находились дома, им даже становилось плохо из-за того, что вот канал вещал, вот просто перестал. Вот черный экран, не было никакой-либо альтернативы.
Закриття А Т Р стало ударом не лише по самому телеканалу, а й по всьому кримськотатарському народові. Його керівництву вдалося перевести частину обладнання до Києва і наново почати відродження А Т Р приблизно за три місяці після припинення його мовлення в Криму.
Буквально за день там, до того, как был обыск на АТРе, нас предупредил один из таких вот людей, мечущихся, сказал, что вот там будет обыск, и мы, мы смогли часть оборудования все-таки спрятать. Смогли. И, и это оборудование потом в итоге легло вот там в то, что на самом деле называется АТР сегодня. Архив телеканала – это самое сердце наше. Мы его спасли. Я его вывез в грузовиках под, под гравием, под щебенкой.
На материковій Україні А Т Р спершу зіштовхнувся з фінансовими труднощами, але потім йому вдалося здобути підтримку від держави. Відтепер метою телеканалу є протидія російській інформаційній агресії.
Бойсынмаган лозунг телеканала. Это не ровная спина. Это не согнувшийся вот так вот, как перед русским братом. Извини, пока и там вот мы такие вот там вот будем теперь тебе служить. Нет, служить мы никого не будем, кроме Господа Бога. Больше никому и родителям.
Позбавити голосу, відрізати від світу, закрити очі на злочини міжнародного масштабу. Таким був план Росії. На півострові хотіли створити ілюзію раю, в той час як Україну порівнювали з утіленням зла. Викривити кримську реальність, поки там залишалися лояльні Україні ЗМІ, було неможливо.
Ситуація в Криму кардинально може змінитися тоді, якщо е, будуть знайдені якісь конкретні е, Механізми, аби примусити Росію повернутися в межі міжнародного права. Це можуть бути лише дуже жорсткі міжнародні е, такі е, способи тиску. Якщо Росія там буде і далі контролювати цю територію, то, тобто якщо і далі буде зберігатися окупація, там нічого доброго не буде, нічого. В Криму всі засоби масової інформації, які існують, вони підконтрольні владі окупаційній. При тому, якщо засоби масової інформації або ну, такі фрілансери, журналісти, вони висвітлюють політичні якісь події або звертаються до яких тем глибинних, які характеризують власне стан суспільства, вони обов'язково будуть під тотальним таким наглядом Ф С Б.
Минуло п'ять років від моменту окупації Криму. Права журналістів досі порушують, поборників правди досі переслідують, маніпулюють простими і зрозумілими поняттями безпека родини, повернення додому. Та навіть у таких умовах інформація з Криму надходить на материк, фото, відео, статті та репортажі. А працівники позбавлених голосу медіа вірять, мовитимуть із Криму, щойно він повернеться додому. Ірина Родіна, Інститут журналістики.